Нашого Тараса архітектора, е, то є ваш е, фонтан. Е, Хотіли би подивитися на нього, побачити його, також е, поспілкуватися з тим, в кого є е, проектна документація на нього, чи він функціонує, скільки коштує обслуговування.
Został założony Jaka jest wartość obsługi tego fontanu? Już
Ну і подивитися на нього там безпосередньо на місці, як він функціонує.
No i zobaczyć jego na mieście, якщо jest taka możliwość.
То один напрямок. Другий напрямок — це є е, тротуари і тротуари з велодоріжками. Також би хотіли їх трошки також зазняти, такі якісь центральні частини міста. В цьому році плануємо також зробити на е, трьох центральних вулицях нашого міста повністю реконструкцію тротуарів. Ще один напрямок, на який ми хотіли подивитися, це прибудинкові території і поспілкуватися, як відбувається обслуговування багатоквартирних будинків. Зараз відбувається реформа цієї сфери в нашому місті і взагалі в державі, і ми хочемо побачити ваш досвід і, можливо, перейняти по цьому напрямку також щось нове.
Komunalne.
Bloki komunalne, tak, jeszcze było Grodecki ewentualnie.
Ага.
Pokazać, jak tak to tam jest wybudowane. Mhm.
Ну, отакий наш план і таке прохання до вас.
Mhm.
Нас, нас би інтересувало е, практична сторона, якраз е, зобачить, як, як воно виглядає, тому що, ну, зараз на даному е, етапі у нас є фінансові можливості певні в цьому році, і, і якщо робити, вже робити на, на десять лет, на п'ятнадцять лет, щоб то виглядало як потрібно.
Mhm. Mhm.
Якщо це фонтан для людей, туристичний напрямок, наприклад, ті ж будинки, щоб робилося, воно вже е, е, на багато-багато років. У вас це все виглядає, не один раз ми були вже, скажімо, не з офіційною делегацією, але, скажімо, десятки років це зроблено якісно і практично.
No, będziesz to oglądał. Tak. I tutaj mówię, tutaj y, do dziewiętnastej to są na miejscu, a reszta jest pod telefonem.
Ну дивись, Андрій Васильович, ну, як роблять це? Я подивлюсь, як ти ту зелену лавку зробиш.